Ми теж не змогли не вдатись до арифметики і зрозуміти, скільки за таким, якщо можна назвати договорняком, заробили компанії-виробники під покровом ДОТу. Отже, згідно даних тендеру від ДОТ, вартість одного бронежилета 26 тисяч гривень. Множимо на загальну кількість бронежилетів, які замовили за прямими угодами, це 41 тисяча 840 одиниць. Виходить 1 мільярд 87 мільйонів 840 тисяч гривень. А тепер віднімаємо цю суму від узгодженої з обраними виробниками 1 мільярд 279 мільйонів 235 тисяч 200 гривень. Це виходить по 30 тисяч 600 гривень за штуку в середньому. Виходить 191 мільйон 395 тисяч 200 гривень. Саме стільки замовник погодився переплатити трьом згаданим вище компаніям лише в одній гілці прямих угод. У відповіді на запити журналістів з різних ЗМІ такі дії ДОТ аргументував терміновістю у поставці, адже видати потрібну кількість бронежилетів потрібно було до 31 липня. Час минув, а в системі, де можна прослідкувати деталі державних закупівель, інформації про закриття угод не було. Лише згодом у вересні держоператор розірвав пряму угоду з АК «Інвестпром» через зрив термінів. На відміну від домовленостей з Укртак.ЮА, вони дійсні дотепер, судячи з Прозоро, зазначили у виданні обоз.ЮА.